любов'ю до життя. Представниці цієї громадської організації, яка ось уже сім років об'єднує матерів дітей інвалідів з Києва, вперше завітали до Карпат. Продовж тижні вони відпочивали на гірськолижному курорті Боковель. Звісно, не самі адже супроводжували у цій мандрівці своїх діток. Діагнози у них різні вади слуху та зору, алергії і бронхіальні асми, захворювання серця і ДЦП. Тут їм усім вдалося, хоча б на кілька днів забути про недуги та складнощі щоденного життя. Перше, мій син став на лижі. Він тільки міг ходити не вміє. Але я за допомогою мене і тренер, тренер показав і він ну нехай там не згори з'їхав, але він по кругу пройшовся на лижах. Для мене це, ну, це все одно, що я пережила Паралімпійські ігри. Ці почуття вони, вони залишаться. Мені далі їхати додому і з цими проблемами бути. Але я вже буду така ну, насичена цими почуттями. 19-річний студент, першокурсник університету України. Іна Андрій має стати юристом міжнародником, а паралельно ще й рок-музикантом, адже має власний гурт, в якому грає на електрогітарі. Мені тут настільки сподобалось, що не хочеться звідси вже від'їжджати. Тому що розумієте, тут, тут такий привітний народ, привітні люди, зовсім інший менталітет. Я сам з Києва, я приїхав сюди перший раз, хотів покататися на личах, але ну не, не можу зі стану свого здоров'я. У мене дитячий серебральний параліж, але на цьому фоні. Тут е, його не видно. Раніше могли дозволити собі оздоровлення, кажуть активісти громадської організації лише у державних санаторіях, які спеціалізуються на реабілітації. Однак такого прийому, як тут, зізнаються, ще не зустрічали люксове проживання та харчування також екскурсії, транспорт і навчання з інструкторами, катання на підйомниках, лижах та ковзанах. Усе це безкоштовно в рамках численних соціальних програм, які вже кілька років поспіль діють на Буковелі. Олександр Шевченко започаткував соціальну програму для дітей сирід дітей з обмеженими фізичними можливостями. Що забезпечує дітей відпочинком в горах відпочинком, а також оздоровленням. Тут відпочивають діти не тільки нашої області, а й інших областей. Задбайливе піклування та щирість діти та їхні мами. Дякують дирекції і персоналу комплексу не лише усно, але й власноруч створеними пам'ятними презентами. Та вже мріють повернутися сюди знову.